Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Друзі, привіт! І ми раді вітати вас на веселих каруселях. Софійка, Анютка та Данік, звідки ви до нас приїхали?
З Новояворівська, Львівська область.
О, то це, напевно, була дуже довга дорога, так?
Так.
Данік, скажи, а ти любиш їздити до бабусі з дідусем у гості?
Люблю.
А що тобі найбільше подобається там?
Що мені найбільше подобається гуляти на дворі. І коли ми з бабою ходимо в центр завжди.
Класно, дуже класно. І сьогодні я вам розкажу про одну дівчинку Ангелінку, яка також перший раз поїхала до бабусі з дідусем в село. Ви готові почути історію?
Так!
Тоді розпочинаємо. Цього літа маленька Ангелінка вперше поїхала до бабусі та дідуся у село. Тут в селі їй сподобалося все. І садок, і річка, і гойдалка на подвір'ї. А особливо те, що вони з дідусем так часто ходили гуляти. Ось, правда, тільки бабуся тут була якась не така, як завжди. Вона постійно всього боялася. І те, що Ангелінка може впасти у річку, і що діда можуть змії покусати, і що листоноша може забути прийти принести їм листа. Бабусиних страхів Ангелінка ніяк не могла зрозуміти.
Бабцю, а моя мама каже, що боятися не треба, Бог же з нами.
Багато розуміє твоя мама. Я взагалі-то мама твоєї мами, ти б менше б слухала її, розумнішою була б.
Ех, з вами не посперечаєшся, але чомусь мені здається, що ви десь помиляєтесь, і моя мама якраз дуже добре розуміє багато чого, адже вона стільки книжок прочитала і стільки цікавого розповідала. Але най-найцікавіше починалося тоді, коли вона розгортала дитячу Біблію з малюнками і читала звідти.
Ангелінка дуже любила читати цю дитячу Біблію, тому взяла її з собою в село. Тут її читав дідусь. Ну, правда, зовсім не так, як читала матуся. А бабуся, коли бачила цю книгу, починала сердитись.
Мало того, що собі голову забиває, та ще й дитину псує. Не треба цю книжку читати. Давай краще про Айболита, про Незнайку почитаємо, а ці казки тобі ні до чого.
Ну, з цим я ніяк не можу погодитися. Дитячі книжки мені вже давно набридли, а Біблія є зовсім і не казкою, а чистою правдою. Мама мені це давно пояснювала, та хіба вас вмовиш?
Отож бо, та хіба бабусю вмовиш? Тому Ангелінка, коли йшла гуляти, ховала Біблію далеко від бабусі. А у їхньому дворі росло високе старе дерево. І через це дерево бабуся нервувалася ще більше.
Діду, діду, давай зріжем то дерево, воно ж сохне, а не дай Боже на будинок впаде, що тоді?
Я його сам не зріжу, а людей наймати у нас грошей немає.
Ой, та що ти, діду, все відмовляєшся, злякався чи що?
Та що ти таке кажеш? Здоров'я у мене вже не те, сама знаєш. Стривай, ось отримаємо грошовий переказ, тоді.
Щось давно вже не було пенсії.
Так, так, давненько, хоча й без них можемо прожити, і то слава Богу.
Але щось пенсія так і не приходила. Тому бабуся нервувалася з кожним днем все більше та більше. А раптом дерево впаде. Тому вона й заборонила гратися Ангелінці біля цього дерева. Ангелінка думала, що бабуся нервується даремно. Але ж справді дерево старе та й може впасти.
Ось приїде мама, нехай вона бабусю заспокоює, у неї краще вийде, адже вона розумна. А я з чистим сумлінням зможу займатися своїми справами, їх у мене багато. І всі важливі та нагальні, а дорослі нехай самі між собою розбираються, якщо не хочуть слухати малюків. Ось зараз, наприклад, я чекаю дідуся, щоб піти на річку. Він ще вчора обіцяв мені, так що я вже зачекалася.
Ангелінко, йди додому. Швидше.
А як же? А на річку?
Яка річка? Зараз дощ піде. Ти що, не бачиш? Подивись на небо.
Ой, справді, небо стало не таке, як завжди, дуже потемніло і спохмуріло. Ой, крапля капнула мені прямо на носа.
Ангелінка скривилася і поспішила додому. Але краще сховатися від дощу, правда? Вона зайшла у теплий будинок, вилізла на підвіконня та дивилася, як падає дощ.
І ніхто мені більше не потрібен, я ні з ким тепер не буду дружити. А дідусь з бабцею сидять на дивані й перемовляються між собою. Цікаво, треба послухати, про що вони там говорять.
Дивись, який вітер здіймається, лишенько. На вулиці щось страшне коїться. Ой, що це? Діду, ну сходи подивися.
Зараз гляну. Іть, чуть не попало.
Що там? Що там таке?
Вітер дах зриває, мене по голові цеглиною мало не вдарило.
Ой-ой-ой.
Ангелінка, як і раніше, дивилася у вікно. Дощ ішов вже не такий сильний. А от вітер-розбійник розгулявся вулицею. І раптом Ангелінка закричала.
Бабусю, подивися, у дядька Юри дерево впало. Іди сюди, швидше.
Ангелінко, відійди від вікна. А якщо наше дерево впаде, що тоді з нами буде? Я боюсь.
За нас же моя мама молиться. Що ти, бабусю, Бог же нас збереже.
Якби то її молитви допомагали.
Дерево падає. Ангелінко, йди но до бабці.
Ангелінка ніби зацепеніла на місці. Великими, широко розплющеними очима вона побачила, як раптом дерево, яке росло біля їхнього будинку, починає падати. Та раптом, ніби чиясь невидима рука, його відкинуло. І воно впало не на будинок, а поряд із ним. Все вщухло. Вітер зупинився та більше не бешкетував.
Побіжу на дерево подивитися.
Старенький, ні, не виходь із дому. Ех, побіг все-таки.
Дідусь вибіг подивитися на вулицю, що сталося, а бабуся міцно пригорнула Ангелінку до себе, щоб вона не переживала.
Просто диво, що ми врятувалися. Ніяк не збагну, як же це сталося?
Дідусь повернувся в будинок, але не сам, а з сусідом. І от сусід дядько Юра каже.
Ну вас Бог любить, тут таке робилось. Ми вже думали, що вам кінець прийшов.
Звісно, любить, за нас же моя мама молиться. Ось Бог нас і врятував.
А найцікавіше, як воно впало. Його ж розрізати тепер та вбік відтягнути дрібниця. Пощастило вам.
А ми думали, що дерево будинок розвалить. Я аж побліднів.
Старенький, що з тобою? Тобі погано?
Нічого, все гаразд. Я тільки уявив, що б з нами було, якби. Є Бог на світі, я тепер у це твердо вірю. І це Він нас врятував. Дякуємо йому за це.
Дерево наступного дня порізали. На цьому місці зібралися всі сусіди, і вони сказали: так, тут справді сталося Боже чудо. А наступного дня приїхала мама.
Що у вас тут було? Мене вчора цілий день Бог спонукав за вас молитися. У вас щось трапилося?
Це Бог нас беріг.
Дерево, дерево впало.
І Ангелінка, і бабуся, і дідусь всі поперед одного почали говорити, що в них трапилось. На маминих очах виступили сльози.
Слава Богу! Який же Ісус чудовий! Він зберіг мою сім'ю.
Це точно Бог нас врятував? А то бабуся не вірить.
А хто ж іще? Запам'ятай, доню, Бог і тебе, і мене, і бабусю, і дідуся дуже сильно любить.
Так, так. Тепер і я переконалась, що якби не молитва твоєї мами, хто зна, що з нами могло б статись. У таких випадках, як у нас, дійсно тільки сам Бог допомагає. Тепер і я вірю.
Ура! Бачите, бабусю, це Бог нас урятував. Він нас дуже любить. Дерево падало на будинок, але не впало, бо ангел прилетів і відштовхнув його. Ось так. Тепер я буду розповідати про це іншим, і мої слова підтвердить і дідусь, і бабуся, і мама. Можливо, дехто мені й не повірить, але я не буду сумувати. Я тепер добре знаю, що Бог завжди може допомогти. Тому-то не потрібно нічого боятися. Ну, хіба що темряви, та й то трішки. Бо, власне, чого боятися? Бог завжди поруч і прийде на допомогу, якщо його про це попросити.
Наступні дні були вже теплі, літні та сонячні. Дідусь тепер читав кожен вечір Ангелінці Біблію, та й бабуся стала менше хвилюватися. І пенсія їм прийшла, і дерева більше ніякі їм не загрожували. І взагалі, тепер у них все було добре.
Після цього випадку дідусь з бабусею повірив, що справді існує Бог і що він чує їхні молитви. Ось така історія, яка вчить нас довіряти Богу та вірити у силу молитви. Друзі, а тепер на вас чекає цікавий виріб. Ви готові зробити його разом з нами? Тоді поїхали! Для виготовлення оригінальних олівців нам потрібно три речі. Перше – повітряний пластилін. Друге – прості олівці. Третє – стіки для пластиліну. Беремо коричневий та персиковий колір. Із коричневого пластиліну формуємо кулю. Беремо більше пів пачки пластиліну. Взяли пів пачки пластиліну. Який класний і м'ягенький пластилін. Просто супер. Ось так беремо пластилін в ладоньки та круговими рухами формуємо кулю. Ось така куля у нас вийшла. Беремо олівець та просовуємо олівець в кулю. Дуже важливо, потрібно ось так прокручувати, щоб куля не змінила свій вигляд. Тому що якщо ми будемо ось так запихати, наша куля зробиться плоскою. Так, засунули, перевіряємо та підправляємо в деяких місцях. Щоб було зручно працювати із виробом, потрібно його зафіксувати. В цьому нам допоможе твердий пластилін. Раз і два. Уявіть, що це мордочка ведмедика. Нам потрібно зліпити вушка, одне, друге, оченята, носик та ротик. Для виготовлення вушок нам потрібно два маленьких кусочка пластиліну. З цього пластиліну нам потрібно сформувати кульку. Так, одна кулька та друга. Давайте позначимо, де будуть знаходитись наші вушка. Приблизно тут одне буде і друге десь тут. Беремо кульку та прикріплюємо до голови. Так, ми можемо його трішки приплюснути. Ось так легенько пальчиками, щоб воно не було дуже об'ємне. Також беремо стік і підправляємо всі недоліки. З ним дуже зручно працювати. Прикріплюємо наше друге вушко. Так.
Продовжуємо робити наші вушка. Беремо персиковий колір, він більше такий на тілесний похожий. І знову нам потрібно два невеликих шматочка. Приставляємо до вушка та трішки придавлюємо нашим стіком. Повторюємо все це саме і з другим вушком. Далі ми працюємо над очима ведмедика. Позначаємо, де будуть знаходитись наші оченятка. Раз, два. І зразу можна позначити, де буде знаходитись носик. Беремо чорний пластилін. Такі класні вежі з пластиліну. Давайте їх завалимо. Ух! <laughs> Вийшла гора пластиліну. Так, не відходимо від нашого ведмедика. Беремо чорний пластилін. Нам потрібно зовсім трішки. Капельку пластиліну чорного. Так. Дивимося, щоб наші кульки були однакові, щоб очки ведмедика були також однакові. Беремо чорні кульки пластиліну та прикріплюємо до ведмедика. Раз і два. Добавимо два зернятка білого кольору на очі. А тепер формуємо кульку для носика. Невеличку. Прикріплюємо. Прикріпили. Формуємо невеличку тоненьку ковбаску для ротика, щоб наш ведмедик посміхався. Іноді найменшу детальку зробити найважче. Потрібно прикласти багато зусиль. Щоб зробити нашого ведмедика більш красивим та більш милим, давайте зробимо йому щічки. Такі розов'ясті, красиві. Для цього нам потрібно персиковий пластилін. Формуємо дві кульки невеличкі та трішки придавлюємо стіком або пальчиками Раз і два. Ось такий милий та красивий ведмедик у нас вийшов. Проте наша фантазія не закінчується. Ми можемо зробити бантик нашому теді або милу квіточку. Я вибрала зробити квіточку. Потрібно вибрати колір квіточки. Червоний, розовий, такий якийсь цікавий, можливо, синій? Ні-ні-ні. Голубий. О, мені подобається. Квіточка наша буде голуба. Ви можете зробити будь-який свій виріб. Ось такого зайчика або ось таке миле маршмеллоу. Надіємося, цей виріб вам сподобався. А зараз Теді, як завжди, приготував нам щось солодесеньке. Дякуємо, Теді!
Дякуємо, Теді.
Сподіваємося, що ви завжди робите вироби разом із нами. І нам цікаво, як вони виглядають. Тому надсилайте фотографії своїх виробів нам у Інстаграм. На сторінці нашого Інстаграму ми проведемо голосування найкращого виробу. І переможець отримає подарунок. Друзі, вам сподобалась історія?
Так.
Так.
А цікавою була для вас?
Так.
Так.
Повчальною?
Так.
Так.
Дорогі діти, сподіваємося, і вам сподобалась історія. А якщо ви хочете завітати до нас на веселі каруселі, тоді телефонуйте нам або краще пишіть за номером, вказаним на екрані. До зустрічі!
Зустрічі.